От, і доброго всім дня. І, о, я, я, я бачу, я, я був все життя оптимістом великим. Коли в школу ходив, я думав, от я е, таке все розвивається гарно. Я дивився по телевізору, як американці на місяць сідали. Тоді в нас це пряма трансляція була. О, і мій тато, я пам'ятаю, він приїхав, він працював. Він приїхав, там шофер був, він приїхав шофером, вони сіли, дивилися в пряму трансляцію. Чорно-білий телевізор, як положено, вони пили по сто грам, по помідору їли. І, і, і яйце, пам'ятаю, він бив, тож показував мені, як розбивати яйце. Ось така закуска була проста у них, кусочок сала, там яйце, цибуля свіжа, пам'ятаю, влітку було. І я малий там під стільцем бігав. Ну, не таке, що вже малий, ну вже було років шість-сім мені, тако десь той період. То цей, то... Ну, який це рік? Певно, що шістдесят дев'ятий був. А, ну, років п'ять мені було, я вже шість, тако десь, сімдесятий рік. І була пряма трансляція, да. І я, я з того періоду і вдивився, мій тато показував, що десь це місяць, там пальцем вечором показував, що вони туди літали, все. І американці літали, і скоро ми полетимо. Вони раніше, чим ми, ну ми у значенні Совєтський Союз. От, і я так тоді прямо мені захотілося, щоб я летів, теж туди полетів. Але от я закінчую, значить, свій такий трудовий біологічний цикл, значить, водієм автобуса. Ну, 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 це не є таке щось дещо, що таке вже зовсім смішне, але, але воно є. Воно є, показує про те, що не дивлячись на революцію в інформатиці, як я вже там старфони, смартфони, така разно інтернет, ем, такого прогресу, наприклад, в освоєнні космоса, в, у двигунах реактивного руху в полі не, не відбулося. Ви розумієте, все те, що таке станції космічні, ну трошки більше зараз є. Польоно, все було, все було вже тоді establish, основано ще тоді, давно. В шістдесятих роках, да? Після того нічого такого суттєвого не відбулося, такого революційного. О, і, значить, я дивлюсь на нашого любимого Ілона Маска, ну, в певних кругах, бо розчарування від нього дуже сильне у всіх, то він, кажуть, стар, стар, Starship, от, Falcon, вертикальна посадка, підйом, там по десять разів вже більше оту ступень використовує. Прекрасно, це прекрасно, так? Це, але, але знаєте, я так дивлюся на ці його друге місто на Марсі, ми полетимо, все, щось я бачу, що він навіть зараз попіджух. І видно, щось у нього ентузіазм упав.
І він зайнятий, то похоже на те, що він гроші кремльовських відробляє, що це дуже великий такий, як disappoint. Disappoint. Розчарування. Розчарування у нас у всіх таке велике розчарування. Я маю на людей, які люблять космос, які думали, що вже будуть у нас і колонії на місяці, і на Марсі, і промисловість там буде добувати якісь матеріали, і індустрія якась буде, і можна буде поїхати туди заробити гроші, так? О, ми бачимо, що це все накрилося мідним тазом. Але все може бути, ви знаєте, хтось візьме, винайде якийсь квантовий двигун чи двигун на якомусь ще чомусь, яка зараз тично, гіпотетично, і все може помінятися, помінятися може все швидко, на протязі якихось там п'яти років, десяти, що стане не проблема злітати на Титан і повернутися назад. Так, але, але це мало вирогідний. Такий шанс існує, але він дуже мізерний. От, а натомість ми бачимо, бачимо скочування е, значить, світу в, в період ідіократії, яка править світом. І хтось один з моїх підписчиків правильно сказав, що вони називають себе, як це вони називають себе, забув це слово. А, лібер, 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 libertarian. Окей, libertarian. Я вчив марксизм, ленінізм Маркса, «Пролетариат бродит по Европе», і маніфест комуністичної партії, я пам'ятаю, мене пам'ятаю, мене заставляли читати, то херня така, так? От, лібет, лібераліталізм, ну таке щось. Ну, от, і вони, вони прокрадаються під цим, вони знищують цю державу, вони знищують контролюючий орган, тільки для того, похоже, щоб собі кишені набити. Це єдина їх ціль. Ну, але, але ви бачите, і люди якого класу, ну, тут можна шуткувати, можна ні. Оцей бородата дівчинка, його називають Венс. Кажуть, що він з цією їздить, з цією, як вона за парфюмі, парфюмерія, такий набор, що він красить собі нігті там, бороду собі подкише, бороду запустив, що він. Комплекси в нього є. Я комплекси на індуській женаті. Потаскав її теж в Гренландію був, і з нею там появився. Ніхто його взяти до себе прийняти не хотів. В Гренландії ні одна організація, ні один навіть гренландець не хотів його пустити до хати, навіть там, які побагатші, вони просилися у всіх, то він тільки пустили його на американську базу воєнну. Там є одна. Було двадцять американських воєнних баз на Гренландії. Зараз вони грошей нема, скоротили до одної. То він там перед персоналом виступив, каші там з ними поїв і поїхав. Но після його візиту у гренландців точно таке закріпило, що вони тако були, тако туди-сюди, ніколи питань не задавали. Там була якась партія, яка хотіла незалежність від Денмарк, Данії.
А, а зараз уже і все. <laughs> Вже такої партії не то, що до Америки хотять, не хотять від Данії піти, як побачили Венса. Да, це, це, це такий, це якийсь такий чоловік, такий, видно, складний, бо ви подивіться, поїхав він до Папи Римського, поздоровався з ним, все, що хотів йому сказати. Той подивився на нього, взяв, помер. Ви розумієте чи ні? Розумієте, яке, яка людина, яка людина зараз у цьому, у вайс-президентом в Америці? Я кажу, щоб його треба пустити до Путіна. Не цього, значить, як його пускають цього. Віткова. О, Вітков. Вітков то теж такий хороший, він приїжджає теж хорошо. Но він на руку на серце то кладе, чуть салют піонерський не віддає Путіну, як бачить. Зразу видно, що стара кагебістська консерва. Але Венс, представляє, до Путіна він би приїхав, поздоровався з ним за руку цього, все, через двадцять хвилин Путін ласти віддав. Розумієте, скільки проблем було би рішено зразу. Побачили, що це не Путін винен, а весь російський народ, великий і могучий. Всім стало би ясно. Зразу. І що він себе коштує, цей народ. Но далі не в тому діло. Дивіться, поїхав цей бородатий дівочка туди в Індію, в Кашмір. Свою жінку, яка теж інді-, індійського походження, все, дивіться, що сталося. Стали стріляти Пакистан по Індії, почали стріляти. Артилерійськими зарядами, вистрілами обмінюються через границю. А індуси воду перекрили Пакистану за це. Бачите, це йде, я що кажу, що треба срочно, йому треба до Путіна їхати, здороватися з ним за ручку, і тоді любий конфлікт, конфлікт, війна, ну точно війна в Україні буде припинена через те, що станеться то, що, то, що має статися, так от приблизно. От, і я в цьому всьому більше всього згоден з цією е, твердженням, що все, що відбувається, це просто воно вже колись було, і вона просто пародія на те, що було. І багато таких речей, які абсолютно не зрозуміло, чому вони так називаються. Як то візьміть період наполеонівських воєн, це було двісті років назад, так? Ну, візьмемо, кажуть, що от москалі побили, побили, ми виграли війну з, з Наполеоном. Не виграли вони війну з Наполеоном, вони не виграли ні одної е, битви, ні одного, нічого. Вони, Наполеон зайшов, розбив їх під Бородіно, всі ці мелкі, які були, ні одного вони битви навіть самої маленької не виграли. Посидів він там в Москві, вони з перепляку спалили ту Москву разом з пораненими і втікли далі за триста кілометрів туди, у глибину, а потім Наполеон вивів свої війська.
О, ну, але потім ще була ціла кампанія тисяча вісімсот тринадцятого року, потім ще було довго, що аж битва під Ватерлоо, яка поставила кінець цієї війни, але це вже було в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. О, не в тисяча вісімсот дванадцятому, коли французькі війська були в... Ви знаєте, і то теж було, я не знаю, чому називають е, Першою світовою війну, ця війна, яка в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася, так? Тому що той період, якщо взяти, е, вся Європа воювала проти Франції. Проти Франції всі воювали. На стороні Франції теж в них союзники були, що багато німців воювало на стороні Франції, голландців. І багато поляків було з літовцями також. Навіть були генерали польського походження французької армії. А вони англічанів так англійців перепер, що вони почали розвивати Канаду, почали перенесли судобудування туди, тому що всі сосни рубали для кораблів тут, у, аж до Прибалтики, в основному північ Німеччини, туди Скандинавія. Бо в Англії не було е, лісу, щоб будувати кораблі, фрегати воєнні на ті часи. А тоді двадцять тисяч треба було дерев зрубати, щоб зробити один воєнний корабель. Навіть рубали тут в Онтаріо ліси і перетягували через Атлантику в Англію на судоверфі, де з них ліпили флот англійський. Наскільки блокада Європи поставила Англію в, в ситуацію, Британську імперію, наскільки Наполеон був хлопець. І, і скільки той Франції тоді було, ви порівняйте тих всіх разом. Австрійців, Російська імперія, Британська імперія, вона Франція проти всіх. О, і ця війна була така, вона не тільки, вона була на американському континенті теж, кампанія тисяча вісімсот дванадцятого року. Тут Англія хотіла знов поставити Сполучені Штати, взяти собі назад. І була, ну, з Канадою разом, бо це Англія, Канада була тоді під Англією. Тож Вашингтон спалили, Білий дом бомбардуванню під це. І туди було далі, і тут стички були у нас аж туди по всі кордоні були, і Сан-Катерін там була якась битва, і в Монреалі була битва, і, і потім далі Нью-Орлін, де вже повністю англічан розбили. Теж то було серйозно тоді. Так що то була також світова війна, я б сказав. Але чомусь її не рахують за світовою війною, і рахують за період наполеоновських війн. Так рахують, що такого слова, як світова війна, не було. Та, в принципі, Перша світова війна, вона називалася Велика війна. Аж поки не почалась Друга війна. <laughs> Потім перейменували ту, яка була перед цим, в першу. З Великої війни перейменували в першу. Great War називалась, так воно було. Ну, але ви знаєте, що Наполеоном лякали в Європі дітей. Він до нього так відносилися аж майже до дев'ятнадцятого, до кінця дев'ятнадцятого століття, як після Другої світової війни до Гітлера у багатих, у багатьох моментах, бо, бо справді дуже багато було спалено, знищено, людей загинуло в той період. Правда, це не зовсім вина була Наполеона, але, але так, що було, так і було, ви розумієте. І, ви знаєте, і зараз також багато після Другої світової війни оце Гітлер абсолютне зло. О, я маю на увазі про Захід, про всю цю професуру, всі цих всіх. А от ну, в Росії, в Совєтському Союзі, в Рашки там друга економічна політична система, у них друга політична система, вони мають право на це. Ну ми з ним, ніхто знає, хто правий, вони теж розвивають. Значить, то, то розвиваються через ГУЛАГ, тюрму, що не можна, не можна нічого, всі убогі, бідні, зарплата по сто двадцять рублей, поїхати, виїхати нема куди. Одні штани на рік тобі купляють. Це називається, це називається друга політична економічна система, але люди там теж живуть. То концлагер називати другою просто економічною політичною системою, концлагер. Так? Але тоді так було, знаєш. Ну, але спасибо велике багатьом, значить, русським, що вони спасли Європу від коричневої чуми, що спасли євреїв, євреї любили говорити теж, що вони спасли нас від Гітлера. Ну, але, але ж, значить, це ж діло не в тому навіть про це, ж навіть не про це, а про те, що час пройшов з тої пори, і тут вже появився потім вже і виходи, що там було в тому Совєтському Союзі, що там Рашка виробляла на цих просторах. І не тільки Олександр Солженіцин, який дали Нобеля, йому дали за його цей архіпелаг ГУЛАГ і за один день Івана Денисовича, де він описав, як там в концлагерях цих. І вони потім ще більше, більше, і світ вжахнувся від того, що виробляв, росіянці виробляли. І, і, і вони виробляли ще більше злочинів, зробили, чим той Адольф Гітлер, про якого всі знали, що він бандит. А тут ще думали, що Сталін, ми ж йому допомагали у війну, так ми скільки зброї йому дали, що, що він потім мав чим знищувати українців, поляків, літовців, татар кримських, в Кавказі чеченців пересилати і так далі, знищувати цілі народи Совєтського Союзу. Стільки йому зброї дали під час Другої світової війни. О, цьому вампіру. О, <laughs> тому що от, і все, зараз стає так само, як з Наполеоном, ще пройде двадцять, тридцять, сорок років. І ці всі оценки будуть Гітлера і Сталіна, вони будуть, вони можуть бути абсолютно не такі, як ми уявляємо собі. Розумієте, що це все покоління вимре. Багато переосмислення пройде в, в любу будь-яку іншу сторону, в ту чи в цю.
Я до чого це говорю? Я говорю, що епоха определяє багато. І епоха определяє героя. Ви знаєте, ми не кажемо, ну, звичайно, якщо імператор там сидить, король, о, чи Цізар, чи, ну, можна сказати, що Австрія при Цізарі Фердінанді, там третім, чи який він там був останній. О, чи, чи Російська, Росія при Ніколаї Другому. Ми беремо цей період відрізок, коли він став на сів на стіл і коли вийшов з стола. І це епоха його про... О, чи при Миколі Першому ми бачимо, що як Шевченко писав, і у, при дні єфрейтора цара і унтер, унтер, як там, Україну правив, і унтер Долгорук, унтер п'яний Долгорукий Україну правив. Отако було. Це епоха, епоха, епоха Брежнєва, він був генеральним секретарем. Ну, але навіть такі, що нічого не міняли, бо там якийсь президент чотири роки може сидіти, його епоха зовсім коротка. А є епоха довга, значуща, навіть якщо він мало сидів, але відбувається дуже багато за цей період. Корінні зломи відбуваються в психології його народу, в психології е, континента, наприклад. Да? От як, як ми візьмемо, от, скажімо, період Богдана Хмельницького в українській історії. А після нього руїна період, вже не було, там було, тому гетьмани мінялись кожен період, кожний, кожний рік, по п'ять гетьманів було. А, де там три гетьмана, так? От. І, а період Богдана, хоча він не був самий розумний, не був самий освічений, не був самий талантливий, було повне, якщо туди в ту епоху уперти, багато було значущих лідерів, людей, навіть серед його полковників. Не рахуйте, що Україна то була Європа. Там багато людей закінчували соборну, європейські університети, були багато, були, мали велике дворянське звання. Це ж українці також, тому що ці всі Ярема, наприклад, що він з ним воював, Вишнівецький, то він Байде Вишня, засновника, це старої литовсько-руської шляхти він походив. Також українець був. Римо-католицького віроісповідання. Він також Русь більше будував. Він хотів, він, він затребував від Речі Посполитої відновити автономію Русі. Автономію як цілісність Русі, яка, яка <laughs> розумієте, і, і Адам Кисіль був великий також діяч з Волині, який шляхтич з древнього роду. <laughs> І розумієте, але так історія склалася, що фактично не самий і не самий ем, ним іменем названа епоха, і навіть йому пам'ятник стоїть на Софіївській площі на коні.
<laughs> Я, я все побачу через двісті років, якщо там Зеленський буде на танку, на бронетранспортері чи на чому він там, на велосипеді поставлять йому пам'ятник біля Богдана Хмельницького, да? Тому що історія – це сука. Розумієте? І історія, вона не зовсім справедлива. І ніхто не знає, як вони оцінять ці через двісті-триста років цей період. І тому що фактично, фактично також ж посредствена нікчема. Ви розумієте, вона зараз характеризує епоху боротьби України за свою незалежність проти імперіалістичної Росії. О, і на, на, на висоті цих потоків, на висоті, на самій вершині цієї історії є пан Зеленський. О, <laughs> хотіли би ми чи не хотіли, подобається нам чи не подобається. Розумієте? А так і є. Ви бачите, що був абсолютно геніальний також такий був діяч, як Симон Петлюра, зі всіма його недостатками, яких, мабуть, було більше. Ось його самолюбивою такою любов'ю до влади, з якою він ніким не хотів ділитися, через це, власне, і. Але ту епоху в основному ми знаємо з тої війни ще за незалежність, це ми знаємо кого? Ми знаємо петлюровці. Вся та, всі ці, ми знаємо, ніхто не каже, що там були, значить, Скоропадського якісь там воїни, що там були багато, багато, багато було патріотичного. Але епоха петлюрівців, ну, петлюрівці довго, довго після Другої світової, після того, як ти маєш до Другої світової, аж до Бандери, появлення Бандери, значить, були петлюрівці. Називали українців, яких свідомих називали петлюрівцями. Отже, там багато їх було таких славних. І, і розумних, і гарних, і патріотично налаштованих, і, і, і ліпше було б, якби вони опинились на тій вершині, аніж Петлюра. Я нічого не кажу, Петлюра також багато чого зробив. Я кажу, ну він мав дуже велике, він ні з ким не хотів, він дуже був себелюбивий, хвастливий. От, хоча, хто знає, легко судити зараз. І був Івана Мазепа, що сто років після нього, після його смерті, е, таких сто-двісті років, українців свідомих мазепинцями називали. О, дуже великий чоловік був, а теж скритний дуже. Як Петлюра був хвастливий і себелюбивий, то той був скритний дуже. Він рахував себе і все робив в тайні. Може, то була, може, то, але то була одна із причин, що Е, Половину полків навіть не знали, що він готує виступ про Москву. Бо було, по-моєму, двадцять два полки в гетьманаті. То тільки одинадцять підтримали. Мазепу пішли з ним, а одинадцять не підтримали. Не, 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 не підтримали, навіть вістки не отримали. Що треба готувати, що треба виступати, що воєнне положення він об'явив, що москалі тут, вони навіть не отримали повідомлень. Ви розумієте? Ну, що він порахував, що зробив велику помилку. От. Але, але він був в історії і яркий слід зробив. Так? І він, він не він, і можна рівняти Мазепу, наприклад, до Зеленського. Але, як я вже казав, історія – це дуже несправедлива і зла штука. Ну добре, закінчуємо на сьогодні. Всім гарного дня. Слава Україні!